Здається, нічого особливого у пропагандистів не стається. Тобто вони стаються щоразу регулярно зі своїми глядачами, слухачами, читачами, одним спровом, одним словом, сприймачами зомбопропаганди. З нами теж нічого не стається, окрім того, що ми вимушені все це аналізувати настільки, наскільки це піддається аналізу, але піддається не все. Нині про Соловйова, який влаштовує парад в Парижі, міжгалактичне спілкування і новий прогноз, коли вони планують СВО завершити, і про те, що їм насправді Україна не потрібна, і, увага, Україна руйнує Росію. Дивно. Чого б це? Олена Цинтила, це моє ім'я. Дякую, що підписалися. Раптом ні. Виправляйте це. Так само коментарі, лайки, дзвіночки, побажання і пропозиції щодо тем і ідей майбутніх роликів теж приймаються у необмеженій кількості. Тут вам раді, і тут ми говоримо без купюр і без, звісно, цих історій, що всім буде добре і всіх переможемо легесенько за п'ять секунд. Ні, не легесенько, не за п'ять секунд, і добре буде не всім. Ну, от принаймні окупантам бути добре немає однозначно. Отут от з'являється збір на Лиманський напрямок, хлопцям потрібно все, автомобілі, дрони, реби. Ви знаєте, що робити. кю ар висітиме до кінця програми. А тим часом Соловйов починає парад. Звісно, у Франції. Чому у Франції? Ну, а чому б ні, каже Соловйов.
Мы должны привести Францию к ее реальному размеру. Мы убьем вас всех. Русский солдат-миротворец в очередной раз, сидя во французской забегаловке, будет говорить: гарсон, быстро поляну накрыл. Я прям вижу, как флаги морпехов будут гордо реять над французскими достопримечательностями. Наполеон, восстав из гроба, посмотрит на останки Макрона и скажет: куда ты, дурак, полез? Я прям вижу этот парад победы по Елисейским полям. Я вижу, как по Елисейским полям идут мои.
Мені здається, що вони крепко приймають препарати якісь аналоговнєтні, от, е, які дозволяють отак високо задирати підборіддя і говорити з такою слиною в куточку рота те, що говорить, зокрема, і Соловйов. Ну, який в баню, пробачте, парад в Парижі? Про що взагалі мова? Окрім того, що нелюбов до Макрона просто сяє, мигає маяками, свистить, фонить і так далі у Соловйова в кожному слові, це зрозуміло. Ну, бо Макрон виявився не зовсім тим, хто дзвонив, а не зовсім тим, хто зараз понавирішував, так щоб реально, радикально і так далі. Ми ж з вами не в країні єдинорогів живемо. Ну і він доволі сильно бісить Соловйова. Єдине, що навряд чи Макрон, точніше, точно Макрон не знає про існування Соловйова, тому і ми розбираємо. Історія про те, що російський солдат десь там щось буде комусь накривати, та ні, вже не буде. І ем, Історія, міф про російського солдата, який отут всіх перемагає, він сильно-сильно роздутий. Ви прекрасно знаєте, що далеко не в усіх війнах росіянці перемагали. Ба більше, велике питання, а на що спроможні ефективно росіянці, суто як росіянці? Ну, крім того, що от демонструє Соловйов.
Друзья, русские генералы, украшенные наградами Родины их киселя.
Тут окрема історія, є у мене ж Шматовніков, улюблений їхній генерал, той, що Пуцурінчик показав, пам'ятаєте, двічі демонстрував фото, відео, слав фото комусь там, в рушниках, банях і так далі. Але є ще оце от Герасимов, ви ж бачили Герасимова нещодавно. Єдине, що він спромігся сказати Путіну, який раптом перевдягнувся в камуфляж, наліво. От, власне, в цьому наліво і є вся суть того, що вони зараз роблять. Вони самі не усвідомлюють, до чого тягнуться, до чого їх тягне, до чого вони прагнуть і взагалі, хто вони і що вони. Вони не можуть визначитися, то був сенс у тій війні, яку вони зараз ведуть у нас в Україні, чи його не було, і що його там далі в книжках писати. Бо виявляється, що навіть ті, кому пекло почати війну, вже дійшли до того, що в принципі, ай-яй-яй, нічого хорошого, нічого толкового, ба більше, нічого взагалі в плюс у війні немає. От вам, будь ласка, один з ідеологів е, руського міра і війни, Максим Калашніков, його прізвище, не бачить сенсу у тому, що є війна, бо, виявляється, руїни в перспективі.
Ну, вот ладно, взяли бы Харьков, а там, а все там, бои прошли, что-то разрушено, а вот в Харькове машиностроение, авиационные там предприятия, турбоатом. А мы им что предложим? У нас же сами собственные программы вот этот прорыва в новый мир, новой индустриализации, в мир, так сказать, новой России, сияющей, сверкающей. Да нету.
Тут мав би бути величезний текст про те, як загниває Росія, про те, що там глибинка і не знає, що таке, не те, що цивілізація, а й слово таке не знає, бо радіоточка – це найкращий світоч їхній інформаційний. Але це Калашніков той самий, який агітував за війну. А зараз він каже, уявімо, ми увійшли в Харків. Звісно, ви того уявляти і не можете собі, комбінацію тут скрутіть собі і вставте туди, куди потрібно. Але питання величезне, а чого це раптом подібні штуки з'являються? А зовсім і не раптом, бо з'являються вони рівно з тією частотою і рівно з тією регулярністю, і рівно в ті моменти, коли Кремль жорстоко холітає. Холітає нині їх від перемир'я, від можливих перемовин. Тут Зеленський визначив групу перемовників, ну, для стабільного і е, тривалого миру. А виявляється, що у Путіна є вимоги до перемир'я. Ну, аби ми там мобілізацію не проводили, не навчали і ніхто нам нічого не постачав. Ага, точно, плавали, знаємо. І е, Путін теж плавав, знає, того він там отак от і, і плаває досі на поверхні ополонки. Його ж пропагандисти відпрацьовують наратив. А зрештою, кажуть, Україна там в принципі нам не потрібна була, бо все, що Україна, воно руйнує Росію. Хм.
Дуже дивно, правда? Бо ж, в принципі, до чотирнадцятого року ми в носі мали ту Росію і, чесно кажучи, руйнування в ній теж.
У нас есть такие сторонники С С С Р. Я думаю, хорошо, вы хотите сейчас, чтобы Таджикистан, Узбекистан опять вошел в состав Российской Федерации? Кто-нибудь этого хочет вообще?
Так, на секундочку, щоб ви розуміли, це про м, націю-імітацію, про дружність, про антифашизм. Це говорить людина з прізвищем Шахназаров, той, який раніше кіно знімав, а тепер імітує з себе знавця знавців.
Вообще как? Как вот с этим вопросом?
Может, сначала с Финляндией и Польшей разберемся и Прибалтикой?
А нам нужно? Я, я лично считаю, что нам...
Конечно.
Как раз не верю в
Я, я, я лично считаю, что нам и Украина не нужна в нашем составе, потому что Украина нас только разрушит.
Угу. І отже, тепер величезне питання, а що ж тоді, пробачте, з чотирнадцятого року, е, окрім бамбілі Донбас, Донбілі Бамбас, мальчиків в трусиках, дівчаток в маєчках, з'їджених снігурів і е, рабів, пам'ятаєте, по двоє, м- несли ці всі прекрасні люди. Уявіть, що зараз з програм російських пропагандистських просто видалять все, що так чи інакше стосується України. Контент скоротиться буквально до десяти відсотків. А якщо з тих десяти ще забрати щось про Америку і Європу, то, в принципі, залишиться лише спілкування з міжгалактичними персонами. І з однією з таких поспілкувалися і нині. Ви не повірите, але тут персонажиха поспілкувалася. Тррр. Я не жартую, вона саме через тррр, ви зараз почуєте, спілкується з якимось там міжгалактичним розумом, напрогнозувала завершення С В О.
Работа идет на завершение показателей, да, только так, чтобы вам не казалось, что как будто бы сейчас все наоборот нарастает и так далее, только такая тр, только такая нарастает перед завершением. Только так вы возьмите любой процесс, он всегда так происходит. Только так, то есть, чтобы что-то завершить, да, только так идет некое нарастание только так в показателях энергосодержания. То есть кажется, как будто бы все только развивается, только такая, а оно уже заканчивается. Только так, это время близко, только такая, тр, только так, мы планируем завершить эту систему только так в показателях две тысячи двадцать пятого года в целом. Только так, почему до конца мы не хотим выводить только так точку конечности? Потому
Точка конечності – це взагалі класна фраза, запам'ятаймо її.
Потому что только так вы через программу мысли, только так вы через программу слова, только так поддерживаете систему эгрегора войны. Только так вы даже не осознаете этот момент. Ваша энергия туда активно подключена. Только так, соответственно, идет пролонгация системы события. Да, только так, потому что там не только конструктивные цивилизации, только так в форме работы имеют место быть, но также деструктивные, только так цивилизационные формы активно трудятся над тем, чтобы только такая пролонгация была. Только так.
Бабушка распутай нитки, але найважливіше до двадцять п'ятого року, до кінця двадцять п'ятого року, тр, пролонгація, система, конструація, неважно що, воно, власне, має завершитися за їхньою версією. Направду, виявляється, що має завершитися ще й раніше. Не повірите, але знову повернімося до теми, а взагалі, що це було, мабуть, ен ел о, мабуть, ес ве о, яке зламало голови всім тим пропагандистам, які ратували за те, щоб Путін введе війська, неважливо куди, просто вводь для того, щоб, умовно кажучи, затануті блогери і затануті воєнкори мали куди їздити і отримувати добові і преміальні.
Нам нужны русскоязычные области Украины, безапелляционно русскоязычные.
Так нема таких. То що робити? Якщо вам треба те, чого нема, то...
И нам нужно отсечь Украину от моря, превратить ее в сухопутную региональную державу по статусу даже ниже Румынии.
Ты знаешь, ну,
Я, звісно, е, е, перепрошую, але у чоловіка геть з географією гірко. Що там в Румунії з морем? Ну, просто так цікаво. Ну, просто так цікаво.
серьезный вопрос. Тот же Херсон, например, он не только русскоязычный, правда? Ведь там даже во время референдума, ты помнишь, на двух языках проводился, ну, референдум. В бюллетенях два, два языка использовались.
Нормально там все по-русски говорят. Вот. Кто не хочет говорить, он до свидания. Я так считаю. Да, заслужили.
О, а тут уже найцікавіше. Це історія про те, що м, оце чупередло ведуче каже, що так там же ж українською говорять. А хто не хоче, тому відключимо газ. Так немає безапеляційно російськомовних регіонів. То робити що? А викреслити тих, хто говорить українською. Все дуже по-російському, дуже просто. Ну і, в принципі, воно ж нічого дивного, правда? Ви ж не здивувалися? І так, так, так. Тут ще одна історія, теорія про історію, про те, що жодних перемовин взагалі не потрібно. Росіяни про це малять. Тому що всі перемовини, вони, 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 ну, коротше, вони на зло. Росії, звісно.
В ходе специальной военной операции он уже э, начался. А с другой стороны, одновременно включились и так называемые переговорные процессы. С их помощью Запад хочет э, замедлить наше продвижение, а лучше его остановить. И, э, ну, скажем так, выражаясь прямо, украсть победу.
Ха-ха-ха. Ну, оце от про викрасти перемогу, це взагалі доволі цікава історія, тому що ж як можна вкрасти те, чого не існує апріорі? Ну, Росія – це нація, країна, організація, Якась така, знаєте, об'єднання, яке програло, в принципі, своє майбутнє, майбутнє своїх дітей і так далі. І не факт зовсім, що діти у них будуть. Немарно ж вони там всім штампують просто в голови, по скільки кому, скільки разів, з якого віку і неважливо від кого народжувати. От вам, будь ласка, Валька Матвієнко, вона ж стакан, вир-, ви-, вийшла і виродила, точніше, виронила. Чому не виродили? По троє. Бо має бути так, щоби по троє, оце був знак пристойності, а всі, хто менше, м-м.
Иметь троих и более детей стало признаком успешности, модным, желанным тренд, трендом. На это должна быть направлена, а может быть перестроена во многом вся наша воспитательная работа, система образования, семья и так далее. Как нам поменять ментальность молодых людей? Необходимо перестроить информационное поле в сторону традиционных семейных ценностей.
Ой-ой-ой, я ж вам зараз розкажу про традиційні сімейні цінності і не тільки. Там же ж справа у тому, що в одному з пологових будинків почали жінкам аборти робити без наркозу. Ну, це так, про традиційні цінності. Про те, що гвалтівник не є злочинець, а злочинець є жінка, яка вимушена була позбутися від е, вагітності, яка настала внаслідок вагіт... внаслідок зґвалтування. Ви це вже знаєте і чуєте. Якщо не можеш виховувати, народжуй, віддавай в церкву, ви теж таке знаєте. Ну і юнармія, вона ж страждає від того, що її ніхто не поповнює, хоча поповнюють її доволі сильно. Все дуже не дуже у росіянців, і ще раз акцентую, навіщо їм була Україна. Пам'ятайте про те, що сказав Шахназаров. А ви хочете, що знову Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан і Казахстан? Ні, не хочуть, тому що вони хочуть чогось інакшого, більше подібного візуально на них, не розуміючи того, що ми з ними геть не подібні внутрішньо. І саме тому їм потрібно захопити Україну для того, щоб поповнити свій вирожденський генофонд. Ну, для того, щоб менше вирожденців там народжувалось. Так. І далі вони будуть над цим працювати. Про троє, п'ятеро, восьмератеро і так далі. І ще велике питання, як же їм перебудувати їхню освітню і інакшу програму? Так уже перебудовують, он, будь ласка, книжки передруковують.
По поводу, по поводу цензуры, да, вот они все же, им не дают свободы творчества. А вот такой свободы творчества и не надо давать. Не надо. Не нравится слово цензура, придумайте другое. Да? Но на самом деле здесь надо понимать, опять же, в условиях того, что Россия борется за то, что она является суверенной державой, и у нее есть какие-то суверенные смыслы там, да, и все такое прочее, да, в условиях, ну, такого очень жесткого противостояния с Западом на грани горячей войны, Но мы не можем позволить себе, да, такой работы наших врагов с нашими детьми. Вот, а, а к чему тогда все эти разговоры по патриотическое воспитание, так сказать, надо родину любить, надо семью любить, надо то любить. А он прочитает и скажет, так сказать, да, мне плевать, я хочу быть какашкой, так сказать, и все. И не хочу быть никому ничего должным. Да, поэтому я думаю, что здесь очень просто. Здесь без каких-то худсоветов, без каких-то контролирующих органов, без каких-то общественных советов, да, и без каких-то, без какой-то цензуры в том или ином виде, ну просто не обойтись.
Ох, ну вони вже цензурують. Ну і про якщо не хочеш бути какашкою, виступає Чебурашка. Направду величезне питання, кого вони виростять. Бо виявляється, що тут е, м, з препаратами таки біда. От вам дуже пропагандист Проханов розповідає про епоху очищення суспільства. Готові? Прошу дуже.
Постоянной погони за временем. Я ловец истории. И вся мое творчество – это погоня за метафорой. Я рою волчьи ямы для истории, понимаешь?
Угу.
Я гонец, рабочая колхозница.
В Д Н Х.
П Д Н Х. Это Адам и Ева, которые взлетают на небеса, и Господь изгнал из рая. Они достигли рая, построили рай земной, бриллиантовый коммунизм. И они опять взлетают обратно в рай.
Раптом що? М, якось давайте скомпілюємо. Релігія – опіум для народу, Радянський Союз, знищення церков, Адам і Єва взлітають до раю. Угу.
И Господу показывают инструменты своего труда. Серп и молот.
Вы говорили и писали про эпоху или время очищения. А вам понятен вот этот, ну не знаю, секретный ингредиент, который мы как общество должны выработать, чтобы началось это ощущение?
Щоб почалося це відчуття очищення, я пропоную вам написати той секретний інгредієнт, який виробляють росіян, е, росіянці, і чи допоможе він їм очиститися. Ну, те, що вони токсичні і забруднюють світ, це вже зрозуміло. Що це за інгредієнт, на вашу думку? І, направду, мені було б дуже цікаво зазирнути всередину черепної коробки. З наукової точки зору, виключно, емпірично. Якщо б, звісно, ці люди, м, анатомічні набори, не були б нашими сусідами і щоночі не запускали би шахеди над моєю хатою. А так мені все одно цікаво, але все одно цікаво, але не тільки з наукової точки зору, а для того, щоб їх було менше, ну, якомога менше. Чи в перспективі не по троє, чи вже зараз. Для тих, хто зараз бореться з кількістю росіян, привіт і окрема подяка. Тут збір на Лиманський напрямок, або задонатьте тим, кому довіряєте. Армія, спасибі, що стоїте там, де стоїте, щоб ми могли тут робити те, що вміємо найкраще. Дякую, армія.